Вітаю! Пропоную вам почати вивчати танець. Ми вже з вами знаємо досить багато рухів, і тепер ми вже можемо відпрацьовувати їх під музику. І в нас буде і відпрацювання техніки, і потім в нас буде вже готовий танець, який ви зможете виконати, де вам захочеться. Спочатку ми маємо якось вийти до глядача. Ми виходимо і до початку акцентів у музиці ми гарненько стоїмо, щоб глядач нас роздивився. Я виходжу і займаю позу, в якій я буду робити свої перші рухи. Моє праве стегно розвернуто у задню діагональ. При цьому я стою таким чином, щоб глядач бачив дві кісточки стегна і два плеча. Коли починаються перші акценти, я піднімаю праву руку, роблю підйом грудної клітини акцентований, вверх, вниз, акцентований, тобто після підйому і опускання в мене є невеличкі паузи. Після цього я роблю коло грудною клітиною. Після цього я змінюю позицію на таку ж саму, але в іншу сторону. Для цього ногу, на якій в мене ваги не було, я перевожу назад і змінюю позицію ног. Тобто зараз моя ліва нога, на ній є вага, права нога стоїть поряд на подушечці, і моє ліве стегно направлене у ліву задню діагональ. Глядач так само бачить дві кісточки, два плеча. Я піднімаю руку і роблю підйом грудною клітиною, два акценти вверх і вниз. На другий акцент ми опускаємо грудну клітину. Потім робимо так само коло грудною клітиною. Починати робити коло ви можете у будь-яку сторону. Так, як вам буде зручно, це не важливо. Далі в нас йде невеличка проходка, ми змінюємо позицію нашого тіла, розвертаємося до глядача, таким чином, що він бачить нас дві кісточки і два плеча. Ця поза називається анфас. Оскільки я стояла на лівій нозі, моя права нога була вільною, і я повертаюся до глядача, така сама позиція зберігається, тобто права нога залишається вільною. Тому я на неї наступаю При цьому руки я ставлю ось таким чином. Навхрест ліва рука до правої ноги, а права рука відкрита. Наступаю навхрест, переношу вагу на цю ногу, підставляю іншу, коліна всі пом'якшую, і зараз я буду робити акцент лівим стегном вверх. Вверх, а далі я роблю акцент стегном вниз. Для цього я згинаю всі коліна, щоб моя кісточка стегна різко пішла вниз. Тут треба зауважити, що коли ми робимо крок, ми пом'якшуємо всі коліна, і при виконанні акцента стегна вверх більше працює коліно ось цієї ноги. Пум! Тепер мені потрібно зробити скид стегна вниз. Коліно опорної ноги в мене пом'якшене, воно повністю не випрямлене, тому я його розгинаю і кісточка лівого стегна йде вниз. При цьому коліно лівої ноги теж працює. Після цього я підбираю ноги і працюю верхньою частиною, роблю кач. Виштовхую себе м'язами, які в мене ось тут розташовані. Спочатку я, оскільки перший рух буде в ліву сторону, я корпус нахиляю вправо, і зараз середня точка корпусу буде рухатися спочатку вверх, а потім опускатися вниз. Тобто цей рух не тільки руками помахали, а виштовхнули себе з протилежного боку м'язами спочатку вверх, потім вниз. І протилежна сторона так само. Далі ми робимо таку саму проходочку на вільну ногу, це буде вже інша нога. Крок навхрест, підставили, зробили підйом стегна вверх і вниз. А далі ми відходимо назад, відходимо назад, оскільки в нас ось ця нога вільна, ми її ставимо назад, переносимо вагу, переносимо на неї вагу, при цьому руки закриваються внизу, розкриваються і перевертаються долонями донизу. Це закінчилася перша частина танцю, вступна. Далі співак починає співати, і ми робимо ось такі далі рухи. Знову будемо працювати в діагоналі. Ось моє ліве стегно. І я буду працювати лівим стегном у передню ліву діагональ. Для цього я трошечки розвертаюся в потрібному мені напрямку. Ліва нога вільна. І я зараз буду робити горизонтальні удари паралельно підлоги, ось таким чином.
Ми з вами робили удари в сторону, удар, удар. Це коли пояс рухається паралельно підлоги. Наступаємо на потрібну нам ногу, різко випрямляємо коліно і робимо відтяжку. Тут в нас трошечки все ускладнилося тим, що ми робимо цей удар в діагональ, і ми робимо не один удар, а два удари. Давайте я покажу вам анфас, як робляться два удари. Один, другий. Для того, щоб зробити другий удар, ми залишаємося на тій нозі, на яку ми перейшли під час першого удару. Ось, під час першого удару я буду переходити на ліву ногу. Пум, перейшла. Тепер мені треба зробити ще такий самий удар, але на ту саму ногу. Як же ж це зробити? Для цього я згинаю коліно і потім різким розгинанням коліна я кісточку свою ліву знов піднімаю. І виходить два удари. І ось таким чином це відбувається. Раз, два. Крок тут досить широкий, для того, щоб у нас вийшов амплітудний рух. І після цього мені треба на вільне стегно буде зробити вісімку, нашу знайому вісімку, яка так само виконується паралельно підлоги. Ось це такий рух, нагадую. Але нам його треба зробити після того, як ми закінчили два удари на ліве стегно. Ось в такій позі я залишилася. Тепер правим стегном мені треба намалювати вісімочку ось таким чином. Для цього я розвертаю праве стегно у праву діагональ і якомога більше малюю першу частину вісімки, розвертаюся і переходжу на ліву ногу, так само намалювала вісімку. Зараз показую цю комбінацію. Удар, удар, вісімка на праве стегно, вісімка на ліве стегно. Під час виконання вісімки я використовую ось такий рух руками, ніби підкреслюю роботу стегон, руки повторюють. Два удари. Удар, удар. Вісімка розвернула назад стегно максимально. Вісімка розвернула стегно максимально. Під час виконання цих рухів слідкуйте за тим, щоб у вас амплітуда вісімки не пропадала, тому що нам Якщо ми просто на тренуванні працюємо і робимо вісімку із звичайної простої позиції, нам, можливо, буде простіше зорієнтуватися і відчути, що вісімка виконується в нас не найбільш амплітудно. А коли ми вже в танці відпрацьовуємо, нам треба починати вісімку ось з такої не дуже зручної позиції. Тому, коли ми переходимо на виконання вісімки, слідкуйте за тим, що перша її частина виходить максимально амплітудно. Тобто дуже добру скруточку робимо, скрутили стегна, і потім вже починаємо переносити вагу, намагаючись кісточкою зачепити якомога більше простіру. Одна, друга. І дивіться, що відбувається, коли ми робимо другу частину вісімки. Наше стегно праве перевертається у передню праву діагональ. І звідси ми можемо повторити першу частину цієї комбінації, тобто зробити два удари на праве стегно. Раз, два. І далі ми виконуємо вісімку на ліве стегно, таким же чином, як ми робили це на праву сторону. Тобто ми розвертаємося в лівому напрямку і максимально робимо скруточку, щоб захопити якомога більше простору. Ось така наша комбінація на цей час. Її можна спочатку відпрацьовувати без музики, щоб тіло звикло до цих рухів. І головне до поєднання рухів, тому що коли ми починаємо танцювати, основна складність, яка може виникнути, це поєднання рухів під музику в потрібному темпі. І під час поєднання рухів може відбуватися зменшення амплітуди або не дуже чітке виконання. Тому це дуже важливо саме поєднувати рухи в комбінації. Тому я всім своїм студентам дуже швидко починаю давати танці, тому що окремі елементи ми відпрацьовуємо, воно все вже непогано виглядає, а в танці складніше їх поєднувати. Давайте я покажу вам цю комбінацію без музики у повільному темпі. Ось ми вийшли, постояли, потім зробили акцент вверх-вниз коло, інша сторона. Вверх-вниз коло, ідемо на глядача, крок, Удар вверх, акцент вниз. Зібрали ноги, кач, кач. Ідемо на ліву ногу, крок, удар вверх, вниз. Відійшли назад, руки розкрили і перевернули долонями вниз. Працюємо в ліву діагональ. Робимо удар, удар. Тепер розвертаємося, робимо скрутку. Вісімка, вісімка. Закінчили вісімку і тепер два удари в праву діагональ. Пум, пум. Знову вісімка в ліву діагональ зі скруткою. Раз, два. На сьогодні все. Відпрацьовуйте. І я думаю, що це буде цікаво, і ми будемо мати вже і готовий танець.